Привіт, друзі! З вами Людмила, і це канал Clear Skies Foundation. Сьогодні буде незвичне відео, адже ми вперше запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у наших проєктах, а точніше у науковому проєкті «Мисливці за зорями чотири». Не пропустіть! Далі ми розповімо, як саме ви можете стати справжнім мисливцем за зорями. В рамках цього проєкту ви разом з іншими ентузіастами шукатимете нові змінні зорі серед спостережень космічного телескопу TESS. Ви не тільки матимете змогу знайти нові зорі, закарбувавши своє ім'я у справжній науці, а й поглибити свої знання про Всесвіт та здобути корисні, а подекуди унікальні навички. Зокрема, ви навчитеся розраховувати деякі параметри змінних зір, класифікувати їх та якісно оформлювати ваші відкриття. Цьому вам допоможуть досвідчені ментори, які супроводжуватимуть вас на кожному етапі дослідження. Нинішні мисливці вже п'ята ітерація цього проєкту. За підсумками тестового проєкту серії та наступних трьох ітерацій їх учасники відкрили близько шестисот нових змінних зір. Результати двох проєктів у вигляді наукових статей вже проходять рецензію у спеціалізованих наукових виданнях, а інші знаходяться на етапі фінальної перевірки та оформлення результатів. Подібні дослідження також можуть бути непоганими напрацюваннями для участі у конкурсі Малої академії наук, де ви зможете представити свої результати. Для того, щоб взяти участь у «Мисливцях чотири», вам потрібно до тридцять першого липня заповнити анкету та пройти два спеціальні підготовчі курси Variable Stars Lectures та Excel. Вони розроблені саме для підготовки до таких досліджень. Завдяки їх проходженню ви здобудете необхідні знання, щоб успішно знайти свої перші зорі. Прохідний бал шістдесят зі ста у Variable Stars Lectures та дванадцять із двадцяти у Excel. Наявність попереднього досвіду не є обов'язковою умовою. Якщо ви вже є астрономом та маєте наукові публікації про змінні зорі або суміжні тематики, проходження курсів не є обов'язковим. Всі посилання у описі під відео. Поспішайте взяти участь. Місць обмаль. Не втратьте шанс стати частиною великої наукової пригоди. До зустрічі та до нових відкриттів під зоряним небом!